Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це YouTube канал команди Deep State, і сьогодні ми традиційно поговоримо про ситуацію на фронті. А перед тим, як почати це відео, я закликаю вас традиційно підписатися на цей канал, ставте вподобайки, а також обов'язково залишайте свої коментарі під цим відео. Діліться цим відео також зі своїми друзями, знайомими, щоб як можна більше людей дізналося про ситуацію на фронті. А ми починаємо. А почнемо ми з успіхів Сил оборони на Дніпропетровщині, зокрема в районі населених пунктів Хороше, Соснівка, Новоселівка та Січневе. На початку жовтня наша команда повідомила про зачистку цих населених пунктів, а сьогодні у нас уже є перші кадри роботи бійців, зокрема в Січневому. Бійці сто сорок першої О М Б Р опублікували свої кадри про те, як вони це здійснювали. Попередньо, якщо вдаватися в деталі, зокрема, там на початку жовтня у нас були, е, відома інф-, була відома інформація, що бійці третього штурмового батальйону два два п'ять зачистили населені пункти три села. Це була Новоселівка, Хороша і Соснівка. Вони провели ряд стабілізаційних заходів. Це відбулося десь наприкінці вересня. Звичайно, що на мапі ця інформація не повідомлялася в силу безпеки наших бійців, що проходила робота. А населений пункт Січневе зачистили бійці сто сорок першої М Б Р. На сьогоднішній день там закріпилися інші підрозділи, вони зараз намагаються утримувати оборону, а це були відповідні такі штурмові стабілізаційні заходи для того, щоб зачистити ворога, відтіснити його і не дати реалізувати задумані плани. Якщо говорити в цілому про успіхи, про ці успіхи необхідно говорити. Це важливі тактичні просування, важливі тактичні якісь контрштурмові дії, тому що це не пропаганда, це такі рухи, які допомагають в першу чергу зламати плани ворога, не дати закріпитися, не дати відповідно там насичуватися в населених пунктах для того, щоб продовжувати просування в глибину. Але важливо також відмітити, що пройшло трохи часу і ситуація все рівно вона загострюється, вона важка, так як ворог користується переважаючою кількістю своєю, також проблемами прогалин в нашій обороні. І сіра зона, як ви бачите, вона не просто так там нанесена, так як відбувається постійна фіксація в цій всій території ворога. Противник так само продовжує здійснювати свій тиск в глибину території оборонних порядків Сил оборони України, зокрема на населений пункт Новоселівка, і бійці тридцять першої бригади нещодавно публікували кадри своєї роботи в цьому селі. Навіть там можна побачити, що зачистили Січневе, продовжують здійснювати якісь стабілізаційні заходи і стримувати ворога, але він не припиняє своїх штурмових дій, і північніше над Січневим вони намагаються добратися до Новоселівки. Це відбувається не в перший раз, тобто вже були неодноразові такі фіксації, і звичайно, що при виявленні ворога, який там намагається сховатися, закріпитися, по ньому здійснюється ураження, також здійснюються фізичні зачистки, але Все рівно така ситуація відбувається, коли вони час від часу проникають, так як я вже зазначав, вони користуються і кількісною перевагою, і своє, і нашими проблемами, відповідно, в глибині території, в наших оборонних порядках, де є прогалини, не вистачає людей, не вистачає позицій, і вони собі там ходять, як їм заманеться, але все рівно йдуть в одну сторону. Якщо опускатися південніше, зокрема в район населеного пункту Олексіївка, то ситуація там теж складається не найкращим чином. Нещодавно ми на нашому телеграм-каналі публікували, зокрема, кадри ворога, який добрався своєю піхотою до села. Звичайно, що тих людей, нелюдів, яких краще називати, яких ви бачите, вони вже не живі, але проникнення відбулося в більшій кількості. Зокрема, це було дві, два легкових автомобілі. Один, який підірвався на міні і додатково був уражений з боку сил оборони, іншому вдалося все ж таки прорватися, і звідти спішилася піхота, яка проникла в село, намагалася там заховатися і закріпитися. Але бійці сил оборони відповідно провели також зачистку, зокрема дронами, також там попрацював танчик однієї з бригад по будівлях, по приміщеннях, де сховалися оці кадри. І зараз більш стабільна ситуація, хоча за попередньою інформацією на даний момент ще залишалося декілька піхотинців ворога, які, впевнений, до вечора не доживуть. Якщо говорити про ситуацію в цілому, бачимо, що ворог все рівно проникає в глибину території, він намагається закріплятися в тилових населених пунктах, минаючи також і користуючи, користуючись тим, що у нас не вистачає позицій, відповідно він їх проходить, і ці прогалини вони грають не на нашу користь. Якщо опускатися нижче до населеного пункту Вербове, там теж відбулася певна ситуація, і варто зазначити і відмітити, що це село перебуває в сірій зоні, не в червоній, не окуповано, ми цього не заявляли, а саме в сірій зоні, де противник дуже часто фіксується в різних точках, безпосередньо в населеному пункті або в його районі і околицях. Там проходять так само періодично зачистки, відбуваються ураження дронами, але кількісна перевага ворога, вона дається в знаки, і, як ми бачимо, він підібрався впритул до населеного пункту і там намагається накопичуватися для того, щоб зачистити для себе село, взяти його під окупацію і, відповідно, взяти під контроль. Нещодавно бійцями сто десятої бригади якраз було опубліковано відео, кадри роботи по ворогу, а також демонстрація прапору в населеному пункті в центрі села, який демонструє, що населений пункт під контролем.
Якщо говорити до даної акції, і на своєму телеграм-каналі ми відмічали, що це не дуже хороша ідея для того, щоб так робити. Вона останнім часом стала демонстративною і стала регулярною, коли бійців виганяють на якісь позиції або в якісь, в якусь точку з прапором, показуючи, що вони нібито контролюють цю точку, а потім публікують десь в мережі, або це просто підтвердження для якогось командира чи командувача. А результати таких акцій, вони закінчуються дуже часто плачевно, зокрема втратою бійців, які є найціннішим, що у нас є. Тому сказати тут, щоб показати там контроль села, який і так знаходиться в сірій зоні, тут виникають питання. Тому сподіваємося, що у бригади, яка продовжує тримати цей, цю, цей відтинок, цю ділянку, у них вистачить людей для того, щоб втримати це село, і ворог його не окупував. А зараз ми перейдемо до ще одного успіху Сил оборони в зоні відповідальності дев'яносто третьої бригади, де декілька днів назад ворог здійснив штурм механізованою колоною, використавши велику кількість техніки в районі населеного пункту Новооленівка. Там ворог, скориставшись поганими погодними умовами, вирішив зібрати свою техніку, напакував її своєю піхотою і, відповідно, намагався здійснити штурм швидкий, прорватися через позиції українських військових і, відповідно, спішити свою піхоту, яка мала б там закріпитися, накопичуватися і утворити проблему. Але сталося не так, як гадалося, і зараз на кадрах ви можете побачити роботу безпосередньо бійців дев'яносто третьої бригади, але якщо взяти всіх підро-, всі підрозділи, які там залучалися, то летіло там просто абсолютно все, задіювалася величезна кількість дронів, величезна кількість пілотів, підрозділів, які знищували цю колону просто з усіх сторін. Ця колона, вона вже була на початку приречена, але ворог дуже часто вдається до таких акцій, де вони користуються погодними умовами, тому що вони розраховують на те, що не літають дрони, не бачить аеророзвідка, не будуть ураження по техніці, але все рівно ми бачимо, що сили оборони успішно зупинили цей штурм і, відповідно, у ворога нічого не, не вдалося. Також можна перейти до населеного пункту Новоторецьке, де нещодавно були опубліковані приємні, успішні кадри з боку сил оборони, зокрема командувачем сил безпілотних систем, який показав і відпрацьованих московитів, і як він над ними працює в цьому моменті. Дуже приємно побачити такі кадри, але тут варто виділити певний момент, який показує взаємороботу пілотів з інженерно-фортифікаційними спорудами. Саме так вони мають працювати, де вибудовані інженерні загородження у вигляді там ягози, зубів дракона, якихось мінувань.
які зупиняють ворога, які його уповільнюють. Він повинен шукати якісь, робити маневри, шукати якісь місця для того, щоб прорватися через ці загородження. І в цей момент сили безпілотних систем і в цілому пілоти різних підрозділів працюють по ворогу і успішно його знищують, збільшуючи кількість, як то кажуть, хороших русських. Відповідно, це дуже яскравий приклад, тому що нещодавно, коли ми проговорювали відтинок Добропілля, коли відбувся прорив московитів, вони не звертали на інженерно-фортифікаційні споруди свою увагу, вони просто проходили повз, повз підземні взводно-опорні пункти, ротно-опорні пункти, якісь там додаткові загородження, тому що не було е, ударів, не було людей, не було позицій, і вони здійснювали свою задачу. Тут вже у них є додаткові перешкоди у вигляді як і Еф Ес, так і роботи пілотів. Тому це відео приємне успіхом, приємне знищенням, а також демонстрацією цього прикладу, коли є такий чудовий тандем і його необхідно нарощувати. І наприкінці, друзі, поговоримо трохи про населений пункт Ямпіль, де ситуація залишається бути напруженою, так як ворог не припиняє свої штурмові дії, він намагається проникнути в селище і нещодавно, зокрема, бійці вісімдесят першої бригади надали свої кадри, де вони полювали на такого ворога, на таке проникнення в складі невеликої групи піхоти. Вона була знищена. Нещодавно про зачистку також заявив корпус, який тримає цю зону ділянки, і, відповідно, яка на сьогоднішній день там ситуація. Дійсно, селище зачищене, є окремі спроби проникнути ворога в сам населений пункт, там сховатися і закріпитися. Пам'ятаємо, що вони дуже активно користуються можливістю, щоб перевдягнутися в цивільне, змішатися з місцевим населенням, а далі там робити свої справи, виконувати свої задачі. Але бійці, зокрема в складі пілотів, саме на цій ділянці, в цьому районі, як і по Ямполю, там по Серебрянському лісництву, Серебрянці в цілому по цьому відтинку, необхідно віддати належне саме пілотам, які полюють, розвідують і знищують ворога. Якщо говорити про ситуацію безпосередньо на мапі, то ви можете побачити ліс північніше від Ямполя, де мапа зміниться, там буде збільшена, зокрема, сіра зона, так як вони намагаються туди проникнути через залізницю і, відповідно, там закріплятися для того, щоб штурмувати сам Ямпіль. Одночасно з цим, окрім того, що вони там закріпляються і намагаються просочитися, вони нижче вже, скажімо так, західніше від Ямполя, в лісі, в цілому, якщо подивитися на мапі, вони намагаються там теж рухатися, закріплятися і проникати з різних точок населеного пункту Ямпіль туди всередину, але у них це не виходить, так як пілоти їх виявляють і завчасно знищують. І цим якраз і вирізняється ця ситуація в районі населеного пункту. І якщо там знову з'явиться ворог, з'явиться піхота, там буде якесь публічне відпрацювання, знову буде заява про те, що там населений пункт зачищено, то можна взяти до уваги цю всю ситуацію, що вони не зупиняються в своїх намаганнях і, відповідно, і вони намагаються постійно туди залазити, іде фіксація і знищення. Що ж, друзі, я вам дуже дякую за перегляд цього відео, за те, що ви приділили йому час. Вчергове закликаю вас підписатися на наш канал, для нас це дуже важливо. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайку і, звичайно, діліться цим відео зі своїми близькими, друзями та знайомими, щоб як можна більше людей дізналося про ситуацію на фронті. Дякую.